Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Сьогодні 8 травня і ми вирішили ще проїхатись по полях. Проїздили 2 години, вже все позасіяно, та й вирішили покопати по старих місцях, ще де не засіяли. Таке поле, воно вже трохи заросло. Ще з осені зроблене, сходжене, переходжене, але вночі був дощик, земля волога, може якісь сигнальчики будуть. Провідність гарна має бути. Тож вирішили тут походити вже, так як вже нема вибору. А як щось буде цікаве, то обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобайки. Був сигнальчик. І впадає у нас якась металопластика, пане фібулка. Скоріш за все фібулка. Ні, пряжечка їхня. Ось така пряжечка. Ось така цікава, кругленька. Ще такої не знаходив круглої. А ні, вона, певне, просто язичок. Ось так воно має бути, скоріш за все. Беремо. Так як для такого поля такий сигнал — це рідкість. Але сьогодні після дощику, думаю, провідність краща, та й будуть сигнальчики. Забираємо. Друзі, був сигнальчик і випадає кусочок, скоріш за все, срібної фібулки такої. Сигналів мало, але щось так попадає, якісь запчастинки їхні, шрапнельки, наконечники від патронів. Та нічого, ходимо, головне, що є сигнальчики. Може, щось і цікаве попадеться. Беремо. Біля кусочка фібулки ще випадає один кусочок чогось срібне. Ось така якась пластинка загнута. Чи то якийсь медальйончик був. То ми вже не дізнаємося. Але срібло попадає. Значить, може і золото попасти. Забираємо. Був ще сигнальчик і випадає ось така пружинка. Ще й з голочкою від фібулки.
Прикольно. І така ціленька. Тільки фібули не вистачає. Остра. Буде брали. Забираємо. Так, друзі, дивіться, просто зверху лежить пряжечка. Їхня. Ось така от. Так, візуальна знахідка. Тупо очима побачив. А дивіться, яка велика. Ще й робоча. Та капець. І ніхто не забрав її. А ми її візьмемо і заберемо. Друзі, був гарний сигнальчик. Думав, динарик. Но, на жаль, це певна якась монетка. Ой, зараз подивимося, що це за монітосик. Певно, якийсь крейцарик. Щось не видно. Добре. Так, один крейцер або один гелер. Але стан більш-менш нормальний. Чи то навіть, чи то Польща. Непонятно. Коротше, щось тої парафії. Не цікаво, як то кажуть. Але нічого. Копієчка теж гарна знахідка. Беремо. Друзі, камради, в кого як називають ось таке приблуда? Нас називають Маска Зорро. Кстати, дуже вже мало їх попадається на полях. Колись було їх валом. З ферм попривозили, з гноївок. Куча була. Зараз вже рідкість. Певно, за сезон це другу тільки знайшов. Ось така знахідка. Так, друзі, з такої от ямки глибокої. До штика майже випадає монетка. Зараз подивимося, що тут за монетка. Совдепія. Совдепія, скоріш за все. 3 копійки. Да, герб. Гербик є. 3 копійочки.
Ніц не видно, тримайте. Ще якась погнута. Нічого, сигнальчики є. Будемо собирати. Так, друзі, є гарна знахідка, правда візуальна. Я її вже бачу зверху. Дивіться, яка бусина зверху лежить, стекляна. О, та ти що, ціленька ще. Ще й ціленька, стекляна. Та ти що, дивіться. Яка прикольна, давно я не знаходив. Трошки зверху коцнута. Десь трактор зацепив. Але гарно. Стекло. Якийсь перелив. Переливається збоку. Клас. Це вже зачетна знахідка. Забираємо. Головне, що стекляна, не кам'яна. Та вже піде в колекцію. Бомба. Беремо. Ну що, друзі, не всі поля ще вибиті, ще знахідки попадаються. Дивіться, що я бачу. Опа! Це в нас динарій. Обана. Ще легенда нормальна. На жаль, скоріш за все, ще бронза. Леміс, певне, посріблені. Бо видно якийсь нальот на ньому. А може і срібний. Ну, бив не дуже так гарно. Ось тако зараз. Це як леміс. Але нічого. Денник є, пряслице гарне є. Та й вже коп вдався. Щось дощик починає накрапувати. Ходимо ще поки. Беремо. Був ще сигнальчик і випадає знов монетка якась. І це у нас крейцарик або гелер. Два гелера, певно. Так, два гелера. Ось таких два гелера в гарному стані. 1894 рік. Беремо. Ось такий от красень.
Був ще сигнальчик і впадає ось такий маленький хрестик. Це вже десь такий Перша світова, певне. Не старенький. Розп'яттям такий без вушка. Ось такий от. Забираємо. Так, друзі, є ще одна візуальна знахідка. І ось тут така малесенька-малесенька бусинка лежить. Ось вона. А мене сьогодні хоч радує те, що цікаві знахідки і все візуально. Ось така маленька бусинка. Забираємо. Люблю такі знахідки. Був ще сигнальчик і випадає ось така фібулка. Правда, не ціла, поломана, але фібула. Ще, правда, одну знайшов ціленьку, але її не знімав. Почався дощик маленький, то не будемо зараз закруглятися. Наразі ще ходимо. Так, друзі, коп підходить до завершення. Так починається дощ, небо трохи затягнуло. А я вам покажу сьогоднішній результат. Якби не візуальна знахідка, то би коп був би так собі. А так як попало класне прясло стекляне, це дуже-дуже класний коп вдався. Так що дивіться, що сьогодні знайшов. З цікавого не дуже, але що маємо, то маємо. Поле бите, перебите, подивіться, вже позаростало. Сходжено, переходжено, але знахідки є. І ось такі вони. Ось така ще ціленька фібула була. Я не знімав, був. Дві пряжечки. Вона така, я вже язичок поставив на місце. Бо думав, що такої пряжки не знаходив. Оказується, воно так має бути. Одна велика пряжка. Пару монеток. Три монетки. Гелер, Савдепія і крейцер, скоріш за все. Ось такі три монеточки.
Пару кусочків срібла, це скоріш за все від пінцета був. Пінцетик срібний колись. Хрестик такий воєнний якийсь. А може і не воєнний, може післявоєнний. Така голка. Ще пару кусочків було. Така фібулка, ще такий кусочок срібла попався. Якогось браслетика. Непонятно. Ну, як завжди, відкриваємо карманчик. А тут ось такий денник попався лемісний. От Фаустіна думав, а то певно не Фаустіна. А може і Фаустіна. Легенда гарно вискочила. Ось так. Думав срібний. Казали, скоріш за все, лакірований сріблом. То таке. Ось така маленька бусинка, що попалась була. Ну і основне, що мене сьогодні порадувало, це ось таке стекляне прясельце. Правда, чуть-чуть є скол, але в основному ціленьке. Миється вдома. Думаю, буде цікавеньке. Таке воно світиться на світлі. Треба буде гарно помити. Це моє вже друге зелене. Ось так. Сьогодні, як то кажуть, коп вдався завдяки цьому прясельці. А з вас, друзі, попрошу лайк, підписочку, хто ще не підписаний, та якийсь коментар оставити. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей.